Маркетологиня та співачка, яка родом з Нововолинська, Марія Дорощук, закликала донатити для армії Ізраїлю, чим нарвалася на неабияке обурення в мережі. Зазначимо, Марія раніше проживала у Луцьку. Наразі більше ніж півроку мешкає зі своєю нареченою Вікторією у Ізраїлі. Сама Марія розповіла, що Вікторія – українка, яка в дитинстві переїхала туди і, як і всі громадяни цієї країни, пройшла службу в армії. Напади учасників руху «Хамас» застали пару біля епіцентру подій. І коли розпочалися масовані атаки палестинців з сектора Газа, наречену волинянки призвали до лав ізраїльської армії. Журналісти сайту новин Луцька та Волині «Конкурент» зібрали усі деталі про цей скандал. Розпочалося все з того, що Марія Дорощук розмістила твіт з закликом долучитися до збору на бронежилети та їжу для військових Ізраїлю, аргументуючи це тим, що її кохана Вікторія, цитуємо, з друзями з Ізраїлю від початку повномасштабного вторгнення надонатили двісті п'ятдесят тисяч гривень на допомогу України. Після цього допису на волинянку посипався шквал критики від користувачів мережі. Люди обурились тим, що дівчина закликає донатити армії іншої країни, коли військо її держави далеко не забезпечене усім необхідним. На це Марія назвала хейтерів клоунами і додала, що, цитуємо,
Коли Віка і її друзі переводили десятки тисяч на допомогу українській армії, і ніхто не всирався в твіттері.
на що люди намагалися по-різному донести той факт, що донати українців, перш за все, все-таки важливіші для українців і українського війська. У результаті Марії вдалося зібрати трохи більше десяти тисяч гривень, які вона передала на підтримку армії оборони Ізраїлю. Однак вже після цього Марія повідомила, що не збирається зупинятись і надалі робитиме все, аби допомогти своїй нареченій.
Любі українчики, мені не похуй, що зараз моєю нареченою, яка є солдатом ізраїльської армії, і я буду робити все, аби допомогти їй і її підрозділу. Ви йдіть обсмоктуйте та хуїсосьте все навколо.
Однак обурення не вщухало, і люди далі писали гнівні коментарі та доносили свої думки з приводу її збору. А дехто встиг навіть зробити саркастичні меми на цю тему. У своєму інстаграмі волинянка Марія Дорощук подякувала усім, хто її підтримав, та зазначила, що безперебійна допомога України для неї не значить, що вона не може й не має допомагати іншим.